Всіх вітаю, друзі! Сьогодні говоримо про найтрендовіші сумки осені 2024. Мене звати Vikhorova Інна, ви на каналі про моду та стиль, тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Дівчат, так багато було всього на минулому тижні, що відео виходить з трішечки затримкою, але все-таки. Я дуже детально розібрала певні позиції сумок, приклади, все-все в сьогоднішньому відео розглянемо, розберемо, кольори, принти, фактури, все як я люблю, все по поличкам, стисло і з максимальною користю для вас. Мені здається, що вже більшість дівчат пригледіли собі якусь сумку на осінь. Мені буде цікаво почитати в коментарях, яку саме. А сьогодні я хочу з вами обговорити найактуальніші позиції, найактуальніші моделі, які вриваються просто в сезон 2024. Вони будуть актуальними, вони будуть популярними. Я не скажу, вони будуть у всіх. Ви, звичайно ж таки, орієнтуєтесь на свої індивідуальні особливості, на свій стиль життя, на свої певні риси, на розмірність сумки, яка вам потрібна і так далі. Тобто багато нюансів, я тут не буду зупинятись. Просто давайте сьогодні обговоримо певних таких 6 точно категорій, можливо, в процесі я додам ще якусь. Тому так, відео не несе такої якоїсь дуже серйозного інформаційного навантаження, просто по фану давайте обговоримо тенденції. Перша в моєму списочку – це сумка хобо. Це така м'яка сумочка, яка має форму півмісяця. Однією широкою ручкою вона йде. Зазвичай носиться через одне плече. Дуже містка, дуже комфортна. В нас зараз в моді мінімалізм і така зібраність, тому ця сумка вміщає в себе все. Вона в стилі мінімалізм виглядає чудово. Звичайно ж таки, ніхто не відміняв тренд, який до нас прийшов з минулого року, тренд, мікротренд на обвіси сумок, так? Тобто ми щось насаджуємо на свою сумочку, прикрашаємо її. Сумка хобо також буде виглядати круто такою стилізацією. Така овер-сумка, вона додає якоїсь певної фактури, об'єму в образ. Мені здається, що така сумка може бути вам в пригоді як і на якомусь шопінгу, так і з походом на роботу. Ті самі, господи, прости, судочки покласти, ну, є куди, <laughs> розумієте? Мені подобається така сумка в темно-зеленому кольорі в замші. Мені здається, що я собі також на осінь таку знайду. До речі, в українських дизайнерів також є сумки хобо, обов'язково тут прикріплю українські варіанти, щоб, можливо, підтримати українського виробника, хоча останній experience в мене був трішечки такий не дуже. Я в своєму інстаграмі буду розказувати про це, тому підписуйтесь обов'язково на мій інстаграм. Рухаємось далі. Ще додам, що походження терміну хобо до нас прийшло з 19-го, якщо не помиляюсь, століття. Ці мішкуваті сумки, вони тоді вперше згадувались як частина стилю американських мігрантів, що, до речі, викликало бурю таку хейту недавно в Твіттері, точніше зараз це називається Екс, з приводу того, що ми якби насміхаємось, модна тусівка насміхається з людей-мігрантів, і, типу, це не дуже етично. Не знаю. Мені здається, що тут немає ніякої відсилки, просто сумка реально класна, вона вмістка, вона в тренді, і що думаєте ви, пишіть в коментарях. Наступна – це сумка карго. Це дуже функціональна сумка з багатьма кишеньками. Туди можна помістити дуже всього багато. Вона виглядає стильно, трендово. Вона до нас почала так поступово входити в наші модні тенденції в минулому році, а в цьому сезоні осінньому вона прям закріпилась. В чому плюси цієї сумочки? Вона функціональна, як я вже сказала. Вона в такому утилітарному стилі. Хто не знає, що таке утилітарний стиль, це стиль, який запозичив свої певні елементи з різних професій, якщо можна так сказати. Певні риси робочої форми, типу мілітарі, типу сафарі. Тобто також приклади обов'язково прикріплю, що таке утилітарний стиль, щоб більш так, тому що слова сходу не стали в одне речення. Тож зазвичай така сумочка або в утилітарному, або в стилі мілітарі. А мені здається, вона дуже класно буде працювати в таких повсякденних образах, більш розслаблених. Вона не має такої чіткої структури, і це додає образу певного такого стильового вайбу якогось великого міста. Наступна сумочка – мішок. Bucket bag ще її називають. Минулого року я розповідала про сумки відра. Цього року це майже подібне, але сумочка-мішок на зав'язці. М'яка сумка з широким отвором. Вона затягується на певний шнурочок або там на ниточку, дивлячись, яка модель. Вона містка, вона водночас стильна. Вона буде завжди актуальна, тому що вона практична, тому що туди також можна помістити більшу кількість своїх речей. Вона буде актуальною, тому що в цьому сезоні незвичні речі також дуже актуальні, і вона буде доповнювати ваш образ, якщо він, до прикладу, трішечки вийшов сумний або не має акцентів. Оця сумочка стане класним, практичним і акцентним елементом у вашому луці. Наступна сумочка – це сумка структурована. Це та сумка, яка має чітку форму, яка має певні лінії, яка є така більш до офіційного ділового стилю, більш така формальна, я б сказала. Такі жорсткі сумки з чіткими лініями та формою, вони можуть бути портфельної форми, вони дуже компактні сумочки. Це можуть бути сумочки з певним каркасом. Тобто майте на увазі, що ця сумка в той час має бути і елегантною, вмісткою, і в офіційно-діловому стилі. Тобто це все запорука того, що ваш образ буде виглядати, дуже смачно. Мені дуже подобаються такі сумки структурні. Звичайно ж таки, мій зараз спосіб життя і стиль життя не дозволяє мені, тобто мені воно буде не потрібно, вона просто буде красивенько стояти у мене в шафі. До речі, як вам структурні сумки, пишіть в коментарях. Наступна позиція – це вінтажні сумки.
Тут ми затримуємось трішечки надовше, тому що я хочу таку малесеньку ремарочку сюди внести. Розумієте, мода циклічна, ми всі про це знаємо, ми про це говорили не один раз. Багато люксових брендів наразі повертаються до своїх архівних колекцій, а саме обирають ті позиції, які були мега популярними в минулі часи, в 90-ті, початку 2000-х. Та бренди поступово починають повертатися і перероблювати свої уже актуальні моделі. Дуже багато модних домів цього сезону зробили те саме ребрендинг старої моделі. До прикладу, Gucci, вони вже перевипустили, приклади відразу прикріпляю, перевипустили свою Джекі, Діану, Horsebit, Prada представили лінійку Re-Edition. Вони також додали певні старі позиції, зміксували їх з новими елементами і подали на подіум. Мені здається, це неймовірно класна ідея. Я обожнюю вінтажні сумки, але, звичайно ж таки, ціна, ви розумієте. Мені здається, що мас-маркет, він просто middle сегмент, візьме собі за увагу і зробить нам якісь такі варіанти, як я робила відео, до речі, брендову сумку зрівнювала з мас-маркетом і <laughs> казали, де можна зекономити. Переходьте, до речі, хто ще не бачив, не дивився це відео. Відродження таких певних старих моделей відсилає нас в таку ностальгію. Ми точно бачили ці сумки в якихось фільмах, серіалах, в якихось музичних кліпах. До прикладу, ще яскравий такий бренд, який презентував ремейк сумочки, це Balenciaga в 2014, боже, <laughs> 2024 році вони представляють свою сумочку Le Cité. Вона була також дуже популярною свого часу, і для певних ентузіастів і шанувальників бренду це взагалі було щось топ of the top. Також хочу звернути вашу увагу на бренд Chloe, а саме на ремейк сумочок під керівництвом Фібі Файло, які були колись з нею створені, її дизайном. Зараз у неї окремий бренд, вона там не працює вже в Chloe, але сумочки виглядають круто. Нова версія сумочок має більш м'яку форму, вона поєднується з такими вишуканими деталями. Мені здається, що навіть критики десь писали, що це прям не сумочка, а витвір мистецтва, що це така дуже хороша інвестиція. Мені здається взагалі, що вінтаж і вінтажна сумка – це дуже хороша інвестиція. До речі, напишіть в коментарях, чи є у вас якась вінтажна сумка, по якій ціні ви її купували, якщо це не секрет, і чи класна це була інвестиція, якщо вона у вас, наприклад, довго, чи виросла вона в ціні. Тому що я тут <laughs> доводжу дуже багатьом, що це така класна інвестиція, але у мене, якщо чесно, немає якогось такого доказу свого власного прикладу. Тому хотілося б почитати, що думаєте ви. Наступна сумочка, яка вривається в наш список, це міні-сумка.
Але не плутаємо її з мікросумочками, тому що, якщо чесно, мені здається, що мікросумки, ну, вони набридли всім, це по-перше, а по-друге, вони незручні. Не хочу бути якоюсь комплементарною і казати, ой, як мені подобається. Мені подобався один час мікросумочки, але коли в мене з'явилась вона, я зрозуміла, що туди, крім міні якоїсь помадки, нічого не поміщається, навіть девайси, телефони стають більшими, сумка мені потрібна завжди вмістка. Я за практичність, я за універсальність, за мінімалізм в стилі, і мені мікросумочки подобаються тільки в якості якогось аксесуара. Чим вони, здається, мені і в цьому сезоні і є. Тому міні-сумочка, куди поміщається не так багато, але все ж таки щось поміщається, в цьому сезоні актуально. Мініатюрні сумочки, вони, незважаючи на свій малий розмір, є справжньою такою заявкою про ваш стиль цього сезону. Це можуть бути кросбоді або навіть мікроверсії, які я не дуже шаную цього сезону, але воно є. Це як червоний колір, який я люблю, але цього сезону мені його настільки забагато, що тільки як акцентна деталь, якась червона річ, мені заходить, а все інше мені воно якось дуже муляє око. До речі, пишіть, як ви ставитесь до червоного кольору цієї осені. Ну і крайня сумочка в моєму списку – це сумочка з тисненням під змію або під крокодила. Це тренд of the trend. <laughs> Я вже згадувала про це в минулих відео. Текстура змії буде шикарно виглядати, будь то офіційно-діловий образ, або може бути просто повсякденний casual образ. Сумочка з тисненням, з такої текстури. Ну, це класно, це стильно, це дуже незвичайно. Анімалістичні текстури, особливо з імітацією шкіри крокодила або змії, вони в тренді восени 2024 року. Добре поєднуються з такими монохромними образами або строгими офісними костюмами. Зовсім неважливо, головне, як ви її стилізуєте під себе, під свій індивідуальний стиль, який у вас ДНК стилю, який у вас стильовий вектор і так далі. До речі, це все ми розбираємо на моїх фешн-консультаціях. Обов'язково пиши мені в Instagram, якщо ти цікавишся. Цілу годину будемо обговорювати тебе, твій запит і аналізувати все, що ми можемо зробити з того, що в тебе є, з мінімальними затратами <laughs> на майбутнє. Тому, мені здається, після однієї консультації стиліст тобі навіть і не буде потрібен. Пиши обов'язково. Ну і швидесенько згадаємо за кольори та текстури. Я вже говорила про це у відео про тренди. Переходьте туди, хто ще не подивився. Це відео дуже стало популярним, тому обов'язково ви там маєте також залишити свій комент. Ми з вами там ще також поспілкуємось. Глибокі такі насичені кольори. Бургунді, стиглий виноград, темно-зелений, колір нейві, темно-блакитний, чорний, білий ахромати, звичайно ж таки. Ці всі кольори, вони є мега актуальними. Вони додають багатство образу, вони підходять для повсякденних луків, вони підходять для вечірніх виходів. Щодо текстур, як ми вже згадували, гладка текстура, замшева текстура. Також будуть актуальні шкіряні текстури з тисненням. Про це вже тільки що згадували, про змію, про крокодила. Якщо у вас є така сумочка, яка десь лежить у вас давно і ви нею не користувались, доставайте, міксуйте луки і додавайте щось нове у свої аутфіти. Тож, будемо підбивати певні підсумки. Як вам сьогоднішнє відео? Чи є у вас якась із цих сумочок, про які я вже сьогодні згадувала? Чи будете ви купувати якусь із цих сумок, про які я сьогодні згадувала? Як вам взагалі тренди на сумки? Давайте поговоримо і поспілкуємося з вами в коментарях. І дякую, що ви зі мною, дякую, що ви підтримуєте україномовний контент вподобайками, коментарями, підписками на канал, шерите відео по всіх соціальних мережах. Я все бачу, всім відповідаю. Це неймовірно приємно. На цьому у мене все, і я дуже рада сказати вам, що я готую дуже класне відео на наступному тижні, тому зустрінемось з вами вже зовсім і зовсім скоро.